Ну що ж, друзі, поїхали далі. Сьогодні у нас це виконання дизайну першого екрану. Ну, який, давайте так, не соромно за нього взяти гроші. Поїхали. Перше, з чого ми розпочинаємо, це з створення фрейму. Ми вже розібралися, що виконання кожного блоку нашого сайту – це не що інше, як фрейм. Кожен наступний блок – це також фрейм. Це обов'язково. Давайте. Бувають такі випадки, коли елемент одного блоку повинен відображатись на м, іншому блоці. Як це робити? Ми ж там вчили, да, що все, що виходить за межі, воно не буде показуватися. Це і так, і ні. В фрейм є кнопка Clip Content. І це мається на увазі, що цей елемент належить моєму фрейму, ми це бачимо в слоях, але все те, що виходить за межі мого фрейму, воно буде видно. Ну, тільки що цей фрейм треба опустити з точки зору слоїв. Окей, розібралися. Давайте, давайте. Якою шириною треба робити дизайн першого екрану? Робимо тисячу шістсот. Поки що, мій друже, ми не влазимо ні в які м, дєбрі. Все, що нам треба розуміти, що ширина повинна бути тисяча шістсот, та робіть висоту цього блоку поки що на глаз. Ну, як правило, приблизно отак прикидуйте, якщо ширина така, то яка повинна бути висота першого екрану? Ну, зрозуміло, що таких не буває, таких не буває. Ось приблизно робіть так. Чому приблизно? І чому ми маємо право собі робити це приблизно? Оскільки що фрейм, що Webflow, коли будується верстка, завжди назначається, що висота першого екрану повинна бути сто V H, що відповідає за сто відсотків, не дивлячись на якому гаджеті буде відкрити цей сайт. Окей, і того хочу тисячу шістсот на дев'ятсот тридцять п'ять пікселів. Давайте чисто для свого ж кайфу зробимо заокруглення по десять відсотків. Звичайно, якщо а, мова йде про сайтобудівництво, то ніяких заокруглень не може бути, оскільки це все це екран. І всі кути у нас дев'яносто градусів. І так, поїхали. Давайте намалюємо цю конструкцію та зальємо її імейджем. Як це все зробити? Ну, по-перше, як ти вже здогадався, це звичайний чотирьохкутник, який ми зальємо імейджем. У мене є ось імейдж, де я його знайшов, переход на Unsplash, мій найулюбленіший сайт по пошуку зображень. Є у мене чотирикутник, контрол-В, все, в мене є fill. І тепер сміливо його давайте вирівнювати по центру, але по горизонталі мені не настільки важливо, щоб він був по центру. Так що можу собі дозволити і трішечки спустити. Окей, тепер, мій друже, давай трішки тут помалюємо, щоб ти згадав, що таке булєві операції. У нас буде ось цей імейдж, І поверх ми намалюємо ще один чотирьохкутник. І відкусимо від нашого основного ось цей маленький. Зажатим шифтом один, два. Булеві операції треба subtract. І тепер, якщо я оберу весь цей subtract і буду заокруглювати края, у мене будуть і заокруглюватися ось ці кути. Зрозуміло? Зрозуміло. Поїхали. Є у нас імейджі, малюємо чотирьохкутника, обираємо зажатим шифтом раз, два, булеві операції, відрізати один від іншого. І тепер всю цю конструкцію, важливо вибрати саме конструкцію, так, і заокруглюємо края. Тепер давайте наповнювати. Так, ну що я зроблю? контрол А, контрол С. Я тобі дуже раджу не лише подивитись це відео, а повторювати зі мною. Ти не уявляєш, наскільки це велика практика. А якщо є дуже велике бажання підтримати мене, то закидуй його в Інстаграм і відмічай мене. Я тебе обов'язково перепощу. Зажатим шифтом копіюю цей текст, обираю цей текст, контрол С. І дивіться, яка особливість є в Figma. Якщо я скопіюю ось цей текст, на прикладі, да? Раз, два, три, контрол В, то у мене всі налаштування, які були тут, ну ми ж скопіювали, вони збережуться. А якщо я оберу саме цей текст, контрол С, контрол В, у мене буде ось ці властивості. Що це мається на увазі? Якщо ти копіюєш текст, у якого є вже всі властивості, і хочеш кудись вставити, то ці властивості також перенесуться. Що робити? Як мені зробити, якщо я хочу саме цей розмір, але цей текст? Обираємо цей текст контрол С, обираємо контрол А, вибрати все, і не контрол В, а контрол шифт В. Розібрались? Розібралися. Все, є у мене заголовок, а також у мене є підзаголовок. Подорожую країною без кордонів. Відкрий для себе Карпати, море та історичні міста. Ми зберемо для тебе найкращі маршрути, готелі і цікаві місця. Що ми маємо ще? Давайте подивимося. Цей заголовок у нас має розмір вісімдесят, двадцять, сорок і двадцять. Тобто я сміливо переходжу сюди, просто скопіював і тепер контрол С, контрол В і не забуваю відмовлятися від всіх усів. Тепер опшеном копіюю, скільки там було, сорок, ставимо сотку, окей. Тепер давайте подружимо один текст з іншим, і лише тоді, коли в мене є текст, я буду копіювати цю пару. Ляпа, ляпа. Все, сімдесят, сімдесят, сімдесят два, сімдесят два між ними. Наповнюємо.
Так, все круто, але мені треба перевірити. З зажатим опшеном дивлюсь сто дев'ять, сімдесят два. Непорядок. Обираю раз, два, три, чотири. Раз. Дивлюсь ще разочок. шістдесят чотири. сімдесят, шістдесят, раз, два, три, чотири. О, і тепер тут в мене також буде шістдесят чотири. Ну що ж, я думаю, ти на сто відсотків згоден зі мною, що текст не читається за рахунок того, що текстура задньої фотки, ну, не дозволяє прочитати цей текст. Що ми можемо зробити? Обираємо цей елемент, це можна зробити з любим елементом, і там, де fill, на зараз у нас імейдж, я хочу додати ще один імейдж чорного кольору на сто відсотків. І що мається на увазі, що моя фігура subtrack має два fill и. Якщо я зараз ось оком приберу верхній, я побачу нижній. Але мені сотка забагато opacity, я виберу двадцять відсотків. І тепер мій текст дуже гарно читається. А саме підзаголовок я оберу не сто відсотків прозорості, а вісімдесят відсотків. Ну все. Кайф. Тепер давайте попрацюємо з кнопкою. Я можу попрацювати тут, обрати і перекинути сюди. Це чотирикутник двісті сорок п'ять хай буде. І заокруглення роблю на глаз, оскільки мені треба максимально зробити. І що сто тридцять один, що сто сімдесят, що двісті, що п'ятсот, це немає різниці. Окей. Тепер він сто відсотків повинен бути білого кольору. Також мені треба еліпси, але круг. Тоді я зажимаю Shift, відпускаю, Fill, піпетка червоного кольору. Окей, так. І сюди закинути іконку. Де її взяти? Трішки пізніше. Давайте поки попрацюємо з текстом. Обрати маршрут. Скопіюю назву свого шрифту Light шістнадцять. контрол V, так. Light, так. Розмір шістнадцять. І текст fill буде чорний. І закидую, ой, контрол Z, обрати і закинути ось сюди. І всі ці направляючі нам допомагають це все вирівняти. один, два, три. І вирівняти по одній горизонталі. Тепер, мій друже, де шукати іконки? Переходимо в плагін, додати плагін. Чому додати? Оскільки цих іконок у вас сто відсотків немає. І, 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 і. Давайте взагалі поговоримо, що таке плагіни. У нас є база, це наша програма Figma. І додаючи плагін, він додає яку, якийсь нам інструментарій. Ну, наприклад, я закидую растрове зображення, і при натисканні однієї кнопки він переведе, переведе мені це все в вектор. Є плагіни, які іконки шукаються, є плагіни, які шум додаються, і багато-багато чого іншого, як плат-, як на платній основі, так і на безкоштовній. Мені треба, перше, це Feather Icon, І до вашої уваги буде двісті вісімдесят вісім іконок. Як це все працює? Обирайте потрібну, ну, наприклад, ось цю, але дуже важлива штукенця. Давайте це закриємо і подивимося, що вся наша іконка окутана фреймом. Що я завжди раджу? Обирайте всі ці векторні елементи. контрол G – це згрупувати, тобто закинути всі ці елементи в одну групу. І ми що маємо? В одному фреймі одну групу. Цю групу викидуємо з цього фрейму, а цей фрейм видаляємо. І тепер у нас буде група. І що ми можемо робити? Всі ці групи назначати колір, назначати ширину лінії, а також обирати всю цю групу, збільшувати, зменшувати, але обов'язково зажатим шифтом. Чому ми це вже розуміємо? Далі також я раджу тобі ще цей плагін. Це плагін, який теж дає тобі можливість через пошук знайти м- іконочки. Так, я щось забув, як буде пошук. Search. контрол V. Так, ну що мені подобається? Ну, наприклад, мені подобається ось ця. Імпортувати, закрити. І принцип, друже, той ж самий. Є фрейм, всередині якого є вектор. Я його сто відсотків буду викидувати, а цей фрейм видаляти. І тепер цей пошук перекрашую і закидую контрол Z. Обрати, закинути ось сюди. Буває так, що ми його сюди закидуємо, але ми його не бачимо. По факту він є, але ось цей еліпс, він його перекриває. Навіть ця кнопка його перекриває. Де він там? Що ми повинні зробити? Тут декілька варіантів. Або обираємо цей вектор та перетягуємо на самий верх, або гаряча клавіша Command, скобка ліва, скобка права. Скобка ліва відповідає за те, що на один крок ми його опускаємо, а Command права скобка на один шар підіймаємо. Важливо, записуй. Тепер обрали один елемент зажатим шифтом, другий елемент вирівняли по горизонталі та по вертикалі. Зрозуміло. Тепер я хочу взяти, скопіювати цю кнопку і перекинути в цей фрейм. Але я не можу, кожного разу за щось беруся, у мене щось тянеться. Ну, по-перше, перший клік, він відповідає за те, що ми його мувимо, мувимо, тобто перетягуємо. Окей, тоді ми будемо розпочинати не звідси, а звідси. Обираємо, але якщо я зараз потягну, ми переконаємося, що ми зараз рухаємо не лише кнопку, а й цю підложку. Для цього дуже зручно. Обираємо елемент, який завжди нам заважає щось робити, знаходимо цей елемент, наводимо на нього мишку і натискаємо замочок. І тепер кожного разу, коли я буду обирати декілька елементів, і навіть цей елемент, я не буду його брати в виділені об'єкти. Розібрались. Обираю цю кнопку контрол C, Фрейм, контрол-В. Кайф. Далі. Працюємо з шапкою. Ну, що у нас є? По-перше, це кнопка, яка чорна. І по моїй задумці було так, що, знаходячись на цьому сайті, я можу натиснути на «Дивись онлайн», і у мене буде пряма трансляція. Ось така у мене задумка. Як робити цю кнопку? Ну, сто відсотків не з нуля. Отже, так, та ж історія. Так, так, так. Те ж саме. контрол-С, контрол-В. Перекидуємо сюди. І давайте поки що попрацюємо, ну, не на білому фоні, а на темному фоні. Перше, що я хочу, перекрашуємо fill на чорний, текст білий, дивитись онлайн. Тут я бачу, що мені вже нема місця для точки. Обираємо точку, малюємо, перекрашуємо. Який? Ну, зелений. Ця історія у мене буде біла. Ця іконка мені не потрібна. Я натискаю Delete. Але мені потрібна стрілка. Обираємо стрілку, малюємо з зажатим шифтом, щоб в мене був кут сорок п'ять градусів. Ну, десь так. І stroke перекрашуємо на чорний колір. Закидаємо ось сюди. Тепер обираю всі ці елементи, і я точно хочу, щоб вони мені були по одній горизонталі. Окей, все, кнопка у мене готова. Закидуємо і вирівнюємо з цією вертикаллю. Кайф. Далі. Нам треба логотип. Я придумав логотип, всі свої та флаг України. Перекидую сюди, перекрашую в чорний, всі свої, вісімдесят це забагато, оберемо сорок. І дизайну ради, я що хочу зробити? Хочу відстань між літерами зменшити. За це відповідаю. Ось є налаштування типографіки. Зменшуємо. Думав саме раз, але між всі свої я ще один раз Space натисну. Так, флаг України. У нас є такий. Давайте я його оберу. один, два, контрол-С. Переходимо в фрейм, контрол-В. Перекидуємо догори. Якщо буде дуже велике бажання, ви можете обрати два елементи і натиснути контрол-G, згрупувати, щоб це була у вас одна група. Тепер давайте створимо з вами пункти меню. Як це робиться? Ну, друзі, я не буду зараз витрачати ваш час, просто натисну контрол-В. Але а, як їх створювати? Я завжди натискаю текст, пишу головна, потім десь там кинув тури, локації, про нас і контакти. Потім щось ми маємо на кшталт такого. Я обираю всі елементи, а ще краще давайте зробимо так, тут щось ось так, десь тут щось накосячили. І як нам це все вирівняти? Ну, першочергово логіка як підказує.
Намалювати чотирьохкутника і кожного разу його так перетягувати, щось ось таке робити, але це маячня. Тим паче, якщо ви будете робити це вже на етапі верстки і залишити ось в такому випадку, ну ось де таке відбувається, частіше за все в тільді таке відбувається, коли елемент має отакі вуса. І якщо ви ось так залишите, і ваш відвідувач сайта захоче натиснути про нас, він ніколи цього не зможе зробити, оскільки локація також має U R L, і U R L не сам текст, а U R L текстовий фрейм. І кожного разу, натискаючи сюди, ви натискаєте на локацію. Це погано. І перше, що ми повинні зробити, це відмовитися від всіх цих усів. По-друге, обрати всі елементи і вирівняти по одній горизонталі. І по-третє, натиснути сюди, і нам запотрібен горизонтальний spacing. Горизонтальний spacing дає нам змогу коригувати відстань від цими, від, між цими елементами. Spacing так званий. Якщо я зараз зроблю нуль, то ми побачимо, що головна цілується з турами, а тури цілуються з локацією. Ну що ж, скільки зробити? Давайте зробимо щось там приблизно сорок. Тепер обираю всі ці штуки і хочу вирівняти своїм логотипом. Окей, а цю кнопку також. Ось так. Нам не потрібна така відстань зверху, а всю цю штуку, яку ми поставили замок, ми зробимо ось так. Кайф. Тепер, мій друже, працюємо з цією штукою. Ну, по моєї задумки, я хочу тут зробити чотири фото, написати, що п'ятдесят чесних відгуків, і тут намалювати зірку і п'ять і п'ять. З вашого дозволу я просто скопіюю цей текст, перейду в фрейм і натисну контрол В. Не подобаються мені сто відсотків ці смайли, а це текст, це не імейджі. Я їх буду видаляти сто відсотків. Закинемо сюди і намалюємо їх з нуля. А саме за рахунок оцих стандартних зірочок. Не хочу плодувати багато різних кольорів, тому оберу отак, піпетки. Да. Command скобка. Хочу подивитися, як плюс-мінус буде виглядати мій перший екран. Бачу я цю зірку? Да. Не буду не збільшувати, не зменшувати. Але контрол-C, контрол-V, контрол-C, контрол-V. І ще разочок. І тепер обираю всі, але обрав також і м, ось цей елемент, згадуєте який, да? Зажатим шифтом просто натискаю на нього. Тобто з виділених елементів, якщо зажимаю Shift і клацаю на якийсь елемент, він прибирається з моїх виділених елементів. І тепер сміливо горизонтальний spacing. Що таке вертикальний, думаю, зрозуміло. Так, по горизонталі, горизонтальний spacing. І скільки нам треба? Ну, хай буде ось так. Тепер, от знову, бачите, зажатим шифтом натискаю.
Хочу ось так, а ці циферки ось так. Ну все, так, йолки-палки. Так, обрав, знайшов, поставив замок. Десь якісь вуса не потрібні, зажатим шифтом, клац. Тепер, що ми робимо? Давайте робити ось цю штуку. Як робити? Малюємо еліпс у вигляді кола. Ну, заходжу в інтернет, контрол шифт чотири, принтскріню любе зображення, ось так. Повертаюсь, натискаю контрол В. Тепер я хочу, щоб в мене був stroke білого кольору. Так, зовнішній, будь ласка, чотири. Змінюємо на два. Давайте прикинемо ось так. Раз, два, три, чотири. Я хочу, щоб це було знизу. Обрав три елементи, Command скобка під низ. Command скобка. І це Command скобка. І кожному елементу назначу ефект чотири чотири. На чорному нічого не бачно. Ось сюди закинемо. Так, і хочу, щоб звідси сюди тінь падала. Тоді ефект мені потрібен не чотири, а мінус чотири. Тобто з цієї сторони. Ми ефекти Stroke і Fill можемо копіювати. Як це робиться? Обираємо елементи, натискаємо на ефект, контрол C, навіть зразу три, ефект додали, натиснули, контрол V. І непотрібний видалили. Все, ось так це робиться. І потім контрол шифт чотири. Давайте ось цю красуню. Обираємо кожну фотку і просто натискаємо контрол V. Кайф. Зрозуміло? Впевнений, що зрозуміло. контрол C. Переходжу сюди, контрол V. Все, мій друже, ми створили дизайн першого екрану. Друзі, на ринку дуже багато курсів з Figma. І, ну, розумієте, я ж в цьому варюся. І я обіцяв вам, що буду з вами відвертим. Так ось, як будуються всі ці курси? Цей курс розмазується на півроку, і ви півроку будете вивчати цю фігму. Перший день ви будете вивчати, що таке чотирьохкутник. На другий день ви будете вивчати, що у цього чотирьохкутника є тіні. А по факту, якщо розуміти правильний підхід, і тим паче, якщо ти вмієш не тільки навчати, а й у тебе за плечима комерційні проекти, тільки в такому випадку можна дуже швидко навчити важким речам простими словами. Ось і все, мій друже. Як і в першому випадку, треба трішечки погратися і подумати, які варіанти можна ще здійснити. Давайте скопіюємо цей варіантик. І у мене була така задумка, що взяти цей імейдж, закинути в самий низ, контрол C цей fill, і тут також натискаємо на fill, контрол V.
Тепер обираємо саме цей елемент, ефект, Position і створимо якусь невеличку тінь. Тепер, мій друже, трішечки лайфхаків. Який я варіант покажу своєму замовнику? Так. Мій заголовок, будь ласка, будь чорним. Кнопочка, будь ласка, чорна. Ці елементи зразу обираю всі, fill перекрашу в чорний. А тут цю булеву операцію я також видалю, хай залишається лише так. Ну, щось по типу такого. Так, ще один, два. Чорний міняю на білий. Обрав всі, зажатим шифтом сюди. І ось якось так. І тепер, мій друже, я скину своєму замовнику першочергово цей варіант. Після цього, ну там приблизно через дві-три хвилинки, я докину вже крутий варіант і ще крутіший варіант. А якщо ти скинеш три варіанти, дуже велика ймовірність того, що буде обраний той, що ти захочеш. Якщо ти кидаєш один варіант, дуже велика ймовірність, що буде пограти зі шрифтами, давайте ще декілька варіантів, мені це не подобається. Но коли ти скидаєш, ну, піпець, поганий варіантик і два крутих, то з великою вірогідністю буде так, що обрано буде з першого разу з мінімальними правками. Все, мій друже, я тебе дуже прошу, не просто подивись це відео, а спробуй повторити все це. Повір мені, у тебе на етапі практиці з'явиться дуже багато питань, які ти сам сто відсотків вирішиш. А якщо ні, пиши в коментарях, я завжди на зв'язку. Ну а на цьому все. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал. Канал у нас молодий, його треба розвивати. І я буду тобі вдячний. А на цьому все. Пока.